Це вночі. Зараз у нас на зв'язку Сергій Коба. Ви де перебуваєте, в якій країні?
Ви зараз звертаєтесь?
Ви мене чуєте?
Да, я вас чую, а ви мене?
Та ми теж прекрасно чуємо.
І ми вас.
Алло.
Добре чуємо. Говоріть, ви в якій країні?
Я зараз знаходжусь у Німеччині.
А чому ви виїхали до Німеччини, коли тут такі події у нас розгортаються?
Дивіться, яка ситуація. Мене попередили з різних істочників, да, що по мені вже заведене уголовне діло, і зараз мені по моїй, так сказати, по моєму персонажу дали вже команду мене знайти і притягнути до відповідальності, або влаштувати такий показовий суд над тим, що я закликав людей до мирної акції. Ось, але ж ви розумієте, що їх не дуже хвилює нашу власть, що мирна акція чи не мирна, їхнє завдання мене було посадити. І сказали, що 15 років мені можуть дати, тому порадили швидко з країни виїхати. Ось, і я так взагалі сам собі подумав, що зараз в Україні від мене вже нічого не залежить. Стояти в масці і ховатися, і стояти рядом пліч-опліч зі своїми побратимами, там є кому зараз стояти. І в мене є дуже зараз важлива функція доповісти всій громаді, яка знаходиться в Європі, всім нашим українцям, що коїться у нас в країні, тому що у них є інформаційний вакуум, в якому вони знаходяться, і трохи не всі розуміють, що у нас відбувається. Тому зараз я знаходжусь у Мюнхені, ми зібрали велику нараду із нашими українцями, справжніми патріотами, і зараз з ними спілкуємося на рахунок того, що ми будемо робити далі.
А ви плануєте якийсь європейський автомайдан, я так розумію, в Давос чи куди?
Дивіться, зараз ми збираємо велику колону, якою завтра будемо вирушати до Давосу, ось, і будемо намагатися дістатися якнайдалі, і спробуємо також потрапити на цей саміт і виступити там, щоб сказати їм своє бачення і що ми пропонуємо, і довести до них інформацію, що зараз коїться в нашій країні.
Зазвичай я хотів би вас попередити, там впроваджуються зазвичай надзвичайні заходи безпеки. І поліція, вона там, розумієте, іноді буває нічим не краще за наш Беркут, якщо є якісь підозри і ви порушуєте режим встановлений по заходах безпеки.
Сергію, а я ще хотіла вас запитати, скажіть, будь ласка, ви дізналися про те, що проти вас відкрите кримінальне провадження, так? А це стаття «Організація масових заворушень» чи якась інша?
Ви розумієте, я не бачив ніякої повістки, ось, і ви ж самі навіть можете зрозуміти, що так як мене позбавили водійських прав, да, не викликаючи нічого, вони так могли мене і позбавити волі, да, а потім тільки віддати команду мене знайти і арештувати. Ось, тому, ну, судячи з цього, я зробив такі висновки.
А можна вас запитати, можливо, я розумію, що у вас виник певний конфлікт із Дмитром Булатовим, але чи відомо вам щось про його долю станом на тепер? Ви, мабуть, знаєте, що його адвокат і родичі написали заяву про зникнення Дмитра.
Дивіться, яка ситуація. У нас ніяких конфліктів з ним не було. Це я можу вам з впевненістю сказати, що ми єдині, Автомайдан не розділявся і ніяких конфліктів не було. Були деякі протиріччя з приводу того, з приводу виступу на сцені, але ці протиріччя ми в той же вечір усі владнали. І хочу вам сказати, що до останнього моменту, доки я виїжджав з країни, я був з Дмитром Булатовим, ми радили, що робити, і я сподіваюся, що все ж таки він зараз переховується, тому що, ну, наміри такі були. Ось, тому будемо тримати за нього кулаки і будемо сподіватися, що все з ним добре, і він в скорому часі вийде на зв'язок.
Тобто ви думаєте, що він просто заліг на дно, так?
Так. Йому з країни дуже важко, мабуть, було б виїхати, ось, тому що в нього тут сім'я, йому все покинути, і в нього немає шенген-візи, це є проблема. Тому, а виїхати з аеропортів зараз також не дуже можливо. Тому я сподіваюся, що він десь переховується, то це є для нього зараз найкращим варіантом, щоб його просто, як і інших лідерів Автомайдану, зараз не притягнули до відповідальності, да, ні за що, ось, або не побили, або ненароком ще й вбили, не дай Боже.
Сергію, ще можна вам таке питання, чи ви не відчуваєте свою власну також відповідальність за те, що зараз відбувається на вулиці Грушевського і за те, що там загинули люди?
Ви розумієте, я хочу, щоб цю відповідальність відчув Віктор Федорович Янукович. Свою власну відповідальність я не відчуваю. Я все, що міг, все я робив мирним способом і закликав людей йти на Грушевського також з мирною ходою і стояти там, а не кидати каміння. Але ж ви бачите, яка ситуація напружена в країні, і народу нема вже, ну, вже увірвався терпець стояти мирними способами, тому що ми стоїмо, чим більше ми стоїмо, тим більше наших побратимів саджають за грати. Ось. Навіть незважаючи на те, що був прийнятий закон про
Ну, Сергію, ви ж знаєте, що загинуло в результаті всіх цих подій загинуло шестеро людей.
Ну, я розумію, але так а що ви хочете?
І,
Щоб я вину на себе взяв за те, що вони загинули? Чи я віддавав приказ стріляти у людей з справжньої зброї?
ну, я лише запитав вас, чи знаєте ви, що загинуло шестеро людей.
Так, інформація доходить, телефонують, у мене постійний зв'язок є з усіма активістами зараз Автомайдану, то я цю інформацію знаю.
Що я мала у вас запитати? Скажіть, будь ласка, чи ви от коли закликали людей йти на Грушевського, усвідомлювали, що це може закінчитися таким масштабним побоїщем, по суті, ну, війною, яка там триває?
Ви знаєте, я не дуже це усвідомлював, тому що у мене не було іншого варіанту. Оскільки наші лідери так звані опозиції нічого народу не змогли запропонувати, так? І Я бачив, що вони просто-напросто зливають Майдан, і той народ, який стоїв, кричав їм ганьба і освистував, який стояв у той день на вічі на українському, я розумів, що якщо зараз здатися, то народ роз'їдеться по домівках, і завтра почнуться такі репресії, яких ще не було. Завтра нас всіх просто пересаджають. Тому в мене не було іншого варіанту, ніж закликати людей стояти до останнього, йти пікетувати, збиратися разом, тому що коли ми всі разом стоїмо, нас неможливо приїхати і 10 тисяч людей заарештувати. А якщо ми розійдемося, завтра до кожного приїдуть і посадять кожного в тюрму. Тобто, щоб цього не допустити, мені серце підказало, що потрібно виступити і дати людям хоч якусь надію. А те, що вже трапилось, ви ж розумієте, там є такі організації, як «Правий сектор», у яких трохи інші способи вирішити цю проблему. Ось, то я гадаю, що це до них потрібно запитати, як вони вважають, що загинули люди, чи ви готові вони взяти на себе цю відповідальність.
А ви, до речі, як вважаєте, почалося все там з провокації, чи це просто такий акт відчаю людей, які масово за вашим закликом пішли туди на вулицю Грушевського?
Я впевнений, що це відчай людей вже взяв верх над здоровим глуздом. Тому що, ви розумієте, депутати прийшли, навіть депутатів. Спочатку все починалося дуже мирно, і до останнього перші 2-3 години все було мирним шляхом, ми хотіли вирішити. Депутати просили правоохоронні органи пропустити їх, припустити, не перешкоджати їм пройти, але їх навіть не пускали. Ви ж самі знаєте, що це все було незаконно. Ніхто з керівників правоохоронних органів не вийшов до людей, не сказав, що вибачте, будь ласка, ми вам не дозволимо прийти. Ніхто це не зробив. Вони просто стояли і мовчали, як воду рота набрали. Ви розумієте? Тому вони самі винні в тому, що вони розуміли, що таке буде, тому що люди вже були доведені до відчаю. І вони це розуміли, вони це прогнозували, і таке трапилось. І вони нічого не зробили, або таке не трапилось. То саме відповідальність, я зараз покладаю всю відповідальність впевненістю тільки на наші правоохоронні органи та на наше керівництво країни.
Сергій, а ви зараз де перебуваєте? Це
Я зараз перебуваю в Мюнхені.
в Мюнхені, в приміщенні?
Ну, да. В приміщенні громади, яка мене запросила, це сьогодні це віч.
Ага, ну просто нам сказали, що ви в консульстві, то я просто думав, якщо ви в консульстві, то як себе поводять консульські працівники? Якщо вони вам сприяють, це одне. Якщо вони, ну тобто вони ж мають виконувати, очевидно, якщо вас шукає міліція, то вони б мали сприяти вашому затриманню.
<laughs> Таке провокуюче трохи питання. Да, ми передамо консулу <laughs> ваше побажання. Ситуація яка? Ми сьогодні і зустрічалися з консулом, і люди, які тут сидять зараз зі мною, вони також зустрічалися з консулом. Консул нас підтримує в наших прагненнях, до мирних прагненнях, да, до зміни влади, і підтримує те, що українці борються з цим корупційним режимом. Ось, але я можу вам передати слово активістам, вони вам підкажуть.
Ну, Можете передати слово активістам, там з редакторами по скайпу попереписуйтеся, якщо там людям є що сказати, то ми з радістю поспілкуємося. А за консула, звичайно,
Те, що сказати, я взагалі хочу сказати, що люди тут дуже гарні, незважаючи на те, що вони проживають в Германії, я вважаю їх справжніми патріотами, тому що вони борються разом зі нами. Вони збирали вже в Мюнхені, я тільки що дізнався, вони вже збирали вже 3 Євромайдани, ось, і вони кожного з них дуже хвилює наша доля нашої країни, розумієте? І дуже мені приємно, що ці люди, які тут зібралися, дуже багато людей зібралися, вони не покинули нашу країну і просто не влаштувались тут на тепленькому місці, да, і забули про нашу країну. Ні, їх дуже хвилює, вони роблять дуже багато справ, про які ми зараз з ними розмовляємо, дуже багато справ роблять, щоб підтримати нашу країну, а також інших активних акцій.
ну, хотілося, щоб ви не забували, що зараз в першу чергу треба підтримати, напевно, родини загиблих на Майдані, тому що все ж таки людське життя було забране в той спосіб, про який ми вчора розповідали. Це сталося від кульових поранень, від завданих травм, від скидання з даху стадіону, зрештою через просте викрадення, побиття і потім залишили в лісі. Якщо Ігор Луценко врятувався, то Юрій, як його прізвище, в мене з прізвище, Юрій Вербицький не врятувався, він був знайдений мертвим.
Вербицький.
І за тими даними, які в нас є, то викраденням неперевіреними, звичайно, остаточно, тому що це <clears throat> перевірити, уявляєте, подзвонимо ми бандитам і кажемо, це ви робили? А вони кажуть так. Але за тими даними, які ми маємо, це робили злочинні угруповання з Харкова. Власне, ось це викрадення і побиття. І розслідування на цю тему вже зроблені неодноразово. Тож треба пам'ятати про загиблих, допомагати родинам і, очевидно, якщо влада не оголошує траур, то ми в стані самі оголосити траур. Принаймні в Фейсбуці я точно бачив купу чорних квадратиків замість облич звичних. Тобто люди в такий спосіб висловлюють підтримку і говорять про власний жаль і скорботу.
Роман Андрійович, вчора ми запалювали свічки.
Не називайте мене тільки Роман Андрійович, я просто Роман.
Ну, вибачте, Романе, ну, ми спілкувалися, чесно, ми плачемо.
Так, давайте.
Всі плачуть. Сьогоднішнє відео, як знущаються з нелюдь нашим молодим чоловіком, ну, це вже просто фашизм.
Ну, Андрій Парубій сказав, що це доброволець сотні охорони Майдану. Власне, і ми очікуємо на прес-конференцію цього хлопця, над яким сьогодні знущався Беркут. Ну, отак. Дякуємо вам за включення з Мюнхена.
Роман, хвилинку.
Так.
Роман. Тут дуже багато наших побратимів, які теж хочуть вам сказати, що тут відбувається. Вислухайте їх, будь ласка.
Доброго дня, Романе.
Ну, ви називайтеся, називайтеся.
Вас
Ви не до мене звертайтеся, ви звертайтеся до аудиторії, великої досить, аудиторії громадської.
Добрий вечір, України.
Так.
Добрий вечір, Україно. Вас вітає Мюнхен. Ми з вами, ми вас підтримуємо з самого початку. Ще як перші студенти вийшли на барикади, після перше побиття, ми зразу, був у нас проведений в Мюнхені перший Євромайдан, потім почались акції по інших містах Німеччини. До сьогоднішнього дня ми провели вже 3 Євромайдани. Звичайно, тематика їх мінялася, як і мінялися події в Україні. Вчора ми провели четверту спонтанну акцію солідарності в пам'ять жертв, павших наших співгромадян. Прийшли люди, всі, які могли, нас було, може, небагато, але всі ми прийшли під стіни Генерального консульства, принесли з собою свічки, чорні стрічки, запалили свічки, заспівали вічну пам'ять. Тобто ми з вами солідарні, ми стараємося, повірте, чим можемо вам допомогти. Зараз ми хочемо зібрати гроші на лікування жертв, які постраждали від нашого з вами спільного режиму, який ми спільно хочемо побороти. Тобто Мюнхен з вами, Німеччина з вами. Такі засідання, як проводяться у нас в Мюнхені, проводяться паралельно і в Гамбурзі, і в Берліні, і в інших містах, де є великі громади українців. Ми раді, що нам завжди складно вийти на зв'язок з Україною, тому сьогодні це унікальна можливість, що ви так нас можете почути, і ми не тільки можемо виставити на Фейсбук чи десь в пресу написати якесь звернення і написати, яка акція пройшла, чи зібрати гроші. А хочу, щоб ви нас почули, ви наші брати, ви наші сестри, ми з вами, ми так само плачемо, ми так само страдаємо, нам так само дуже сумно, але ми боремося, і ви борітеся, і поборете. Нам Бог допомагає.
Ви можете, до речі, з нами зв'язуватися по скайпу. Ми щовечора спілкуємося із глядачами, тому якщо у вас є якась цінна інформація або ви щось хочете сказати, щоб вас почули в Україні, ну і не тільки в Україні, ви нам просто телефонуєте по скайпу, ви вже маєте координати.
Дякуємо вам за ваші емоції. Часу вже немає, нам редактори говорять прощатися з вами. Підказують, що мусимо рухатися далі. Пізніше можемо зв'язатися. Сергію, пізніше.
Ми хочемо вам повідомити, що робили, які були акції, що ми зробили вчора.
Пізніше ви поділитеся з нами інформацією.
Повідомляйте.
Я не думаю, що вам там холодно в приміщенні, правильно?
Так.
А ми тримаємо людей на морозі зараз, які будуть вести пряму трансляцію з вулиці Грушевського, бо зараз 7:50.
Добре, телефонуйте, дякую.
Дякую, до побачення.